Вітаю і представляю перший урок для п'ятих-шостих класів, який носить назву «Україно моя, ти для мене єдина». Даний урок побудований, побудований як квест. Розпочинається віршем про Україну. Далі ми нагадуємо учням, що перше вересня – День знань, і потім девіз уроку. Далі ось такий хлопчина Котигорошко розповідає про те, що зараз відбудеться подорож Україною
Друзі, я Котигорошко, ваш герой і провідник у подорожі рідною Україною.
і так далі.
Сьогодні
І потім е, оголошуються етапи квесту. Їх, як ви бачите, десять, е, і вони надзвичайно всі цікаві. Е, для прикладу, українська мова, яка учні проговорюють і е, появляються там слова. Далі ми переглядаємо відео «Цікаві факти про Україну» і після даного відео е, повторюємо ці факти, і потім учні отримують тести. Для прикладу, ось такий. Так, треба, щоб були уважніші для того, щоб дати правильну відповідь. І таких запитань у вікторині на уважніший декілька. Ще одна із зупинок передбачає подорож картою України. І далі учні повинні, тут у нас усі міста, а далі вони повинні прочитати анаграми. Якщо ви, учні дають свої припущення, ви клацаєте по слайду і в нас з'являється місто Київ. І так, найголовніші міста України. Після цього учні знайомляться з невеличким відео розповіддю про козаків і знову ж таки граємося в анаграми. Як називалася козацька січ, учні кажуть, і у вас якби це слово з'являється. І ось картинка, яка показує, демонструє, якою ж була Запорізька Січ. Нарешті ми доходимо до квесту «Наша Україна». Для цього вам треба клацнути по, по даному зображенню, і ви потрапляєте ось в таке середовище. Це виглядає наступним чином. І перед нами гра цікава в Genially, яка називається «Наша Україна». Можете розкрити на весь екран і перелистуємо. Зразу у нас з'являється ось такий дідух, ми на нього натискаємо, і в нас з'являється наступний предмет. Коли ми натискаємо на цей предмет, з'являється запитання, учні дають на нього відповідь, ви закриваєте це віконце і бачите, що з'явився новий предмет, новий предмет побуту або їжі у українській хаті. І так ви проходите всі етапи, аж допоки не з'явиться в кінці невеличке кошеня. І це буде якби кінець цього квесту. Учням дуже буде цікаво, тому що з'являються цікаві такі епізоди от побуту українського, і вони з задоволенням пройдуть даний квест. Ну а ми потім повертаємося до нашого загального квесту.
У нас зупинка восьма «Філворд народні символи». Учні знайомляться, які вони є, і потім шукають їх у е, сітці Філворда. Це виглядає таким чином. Ну і остання зупинка «Як же український народ і без пісні». Закінчується наш квест таким привітанням мирного та успішного навчального року. До даного квесту, до даної презентації є рекомендації для вчителя, де поетапно розкрито всі деталі квесту, проходження квесту. Також є додаток для того, щоб учні попрацювали і вписали, яка українська мова, роздатковий матеріал. Додаток FieldWord, ви можете його або на дошці зробити, або роздати учням як роздатковий матеріал. Також посвідчення в кінці уроку ви даєте п'ятикласника, п'ятикласниці і шестикласника, шестикласниці. Ну і також є розтяжка з Днем знань. Власне, оце весь комплект, який допоможе вам цікаво, інтерактивно і незабутньо провести перший урок, віддаючи шану нашій батьківщині, нашим захисникам, нашій Україні. Сподіваюся, що дана розробка вас зацікавила, доступна для завантаження на Google диску, і я бажаю вам успішного проведення першого уроку із вашими учнями.